Добрий вечір, мої маленькі друзі. Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку «Чорний кіт і мишачий король». Вмощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Казочка починається. Колись в одному селі прогнали геть усіх котів. Кажуть, ті коти дармоїди. Їх тільки годуй, а користі ніякої, вони і не орють, і молока не дають, і яєць не несуть, і хазяйства не стережуть. А сметану з гладущика можуть злизати, на стіл вискочити. Без них, ледацюг, будемо жити краще. Пішли коти світ за очі. Одні стали самі собі жити у лісі та й в полі, другі подалися на ті села, де котів люблять. Пусто якось у селі стало. А кому радість велика, то це мишам. Почали миші розживатися, вже й людей не бояться, кругом себе головними відчувають, у коморах порядкують, вбрання людям перетрубили, дірка на дірці, зерно з'їдають, по столах, постілях білим днем лазять, дітей лякають, кругом мишами смердить. Жив у тому селі мишачий король. Гризь 112. Поки там були коти, то він навіть король був сухоребрим. А тепер такий став, що для нього прийшлося мишам більшу дірку прогризати. Вже сам не то, що бігати, ходити розучився. Миша кучер тепер запрягає трьох мишей коней у глиняний черепок і везуть короля Гризя 112-го, куди йому захочеться. Король часто виступає перед своїм мишачим військом і промову закінчує словами: «Не будь я король Гризь 112-й, якщо не підкорю всю землю». Хай живе король Гризь 112-й, репетують у відповідь миші. А людям стало зовсім погано. Ходять злі, обдерті, голодні. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого не вигнали. Спочатку всі із них сміялися, а вони не зважали. Котові Чернишу ніколи молочка не жаліли, а він не допускав мишей ні в хату, ні в комору, ні в стодолу. Людям був утіхою.
Пізніше всі побачили, що не треба було котів виганяти. От просить староста того чоловіка хоч на одну ніч позичити черниша, постерегти його комору. Підеш, радиться хазяїн з котом. Мяу, каже той. А в тій коморі в ніч саме було весілля. Одна з численних дочок мишиного короля Гризя 112-го, Гострозубка, виходила заміж за генерала Грозу котів. З'явився цей генерал у селі недавно. У нього було розтяте вухо. Він усім мишам розказав, що це бойове поранення, і він будь-якого кота один на один поборе. Тому його звуть Грозою котів. Король дуже зрадів і присвоїв Грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було в розпалі. Миші їли, пили, танцювали, короля свого вітали. Аж тут в коморі з'явився кіт Черниш. Хіба він зможе з'їсти таку силу силенну мишей? Зятю, закричав мишиний король, побий цього чорного котяру. Та генерал Гроза котів прищурив вуха і стрімголов кинувся до найближчої дірки. Тут всі миші почали втікати хто куди. А король Гриз 112-й, найтовстіший, найнеповороткіший, вже був у лапах черниша. Хвостом кіт грався із нареченою. Мишаче військо розбіглося. Зараз з'їм вашого короля, а потім половлю усіх вас, якщо ви всі негайно не покинете це село. Слухайтеся його, я жити хочу, я ваш король, кричав Гризь 112-й. Миші слухняно одна за одною покидали село під наглядом черниша. Генерал Гроза котів давно втік, бо насправді був боягузом. Непереможний король, як називав себе Гризь 112-й, від страху цокотів зубами, він навіть схуд від переживання. Коли миші покинули село, кіт відпустив Гризя, й той побіг, перегнавши своїх мишей коней. Люди чернишеві дякували і своїх котів повернули в село. Довго їх шукали, просили, благали повернутися, а коли в кожній хаті замуркотів пухнастий клубочок, стало село веселішати і багатіти.
Ось ж казочка й кінчилася. Дякую за увагу. На добраніч.